Добрий вечір. Вже я сьогодні на бойовому посту своїм оператором малим. Мій оператор дуже просить, щоб його не знімати, він дуже встидається. Не буду його показувати часто. Ось у нас вже йде годування в підвалі, хтось їсть, то вже поїв, он умивається. І тут у нас трохи їдять. На вулиці в нас холодно. Бачите, вже в неділю 1 червня, а ми ще в куртках, в шапках і в чоботях. Це наш новий рижик. Він уже з криком прийшов, повечеряв і йде далі на свою територію, десь він там живе. Він приходить до нас їсти регулярно. Там хто в нас їсть? Долматка їсть наша. А Димка нема, да? А, Димок там їсть, да. І йдемо годувати вуличних. Дякую вам всім за гарні побажання, за висловлювання гарні про мого онука. Дуже вам велике спасибі і за все спасибі, за допомогу, за все.